Ну, по-перше, питання таке: складна була частина сезону, багато було змін, багато гравців, в тому числі лідерів, лідерів нас покинуло, не грали, тому треба було формувати команду, не можна сказати наново, але все ж таки вносити корективи.
Ну так, звісно, багато гравців у нас змінилось. Якщо дивитися на останній сезон, в літо пішло від нас багато гравців. Чурко, Будко, Мішньов, плюс трансфер Батагова, Гереро. І, звісно, треба будувати щось нове, і ми так потрохи, я так рахую, в цьому сезоні змінюємо склад, і багато молодих гравців додалось у нас в складі. Якщо так дивитися на склад, у нас є п'ять-шість молодих гравців, які постійно отримують ігрову практику. У нас молоді вратарі, так, Сапутін, там, Турбаєвський, Мацапура, плюс польові гравці Ескіня, Горбач, Яцик, Слесар, Гусєв. Багато, багато молоді. І, звісно, з того я рахую, і десь так у нас не вистачає стабільності в результатах.
Наче якась стабільність все ж таки почала з'являтися наприкінці, вже перед зимовою паузою, але за останній ось цей період, можливо, за останній місяць.
Після останньої паузи на збірну команда виглядить краще. Додали.
Вболівальникам е, хочеться дізнатися про те, е, на вашу думку, які позиції треба е, підсилювати вже взимку. Чи є люди, які можуть нас покинути, не називаючи прізвищ, а та ось навіть якщо ніхто не покине, де треба шукати підсилення, на які позиції?
Ну, я рахую, що в кожній ланці у нас потрібно е, підсилення. Особливо рахую в обороні, бо багато було проблем у нас в обороні і в центрі полузащити, так що будемо шукати гравців, які можуть нас підсилити.
А ось з приводу того, таке ж, також цікавий вопрос, де ми їх шукаємо? Перш за все, це балканський ринок <laughs> чи е, будь-де? Е, краще, найголовніше, щоб це був гравець, який допоможе.
Так, звісно, ми шукаємо перше в Україні, дивимося, кого ми можемо прибрати собі в команду. Плюс, так, ринок у нас <laughs> для мене добре знайомий балканський ринок, звісно. Ну, дивимося інші страни і дивимося на футболістів, щоб був гарний гравець, який підсилить команду. Не, не просто так брати футболіста для колі-, ну, количества, а іменно, щоб він нам допомагав.
Хтось з гравців нашої команди, на вашу думку, зріс за, за цей час? І якщо так, то хто це?
Ну, там я вже говорив про молодих гравців, які отримують більше ігрової практики. Я рахую, що вони додають з кожною грою і, ну, як перше, в досвід і качество гри. І, на мою думку, з гарними зборами і підготовки вони ще будуть додавати в другому кругу.
До речі, де ми плануємо збори і коли команда приблизно буде виходити з відпустки?
Ну, плануємо десь дванадцятого або тринадцятого січня зібратися, а вже сімнадцятого плануємо почати працю нашу в Туреччині. І на місяць там готуватися, і вже двадцять другого або двадцять третього на перший тур з Олександрією на виїзд.
Що можна сказати з приводу того, які матчі нам, на вашу думку, вдалися краще? Де ми вже і відчули ось рівень, скажімо так, гри?
Ну, рахую, що, ну, то, що говорив, не було такої стабільності. У нас було багато матчів, де ми провели гарно один тайм, наприклад, матчі з, з Л Н З, да, там гарний матч був, де провели шістдесят минут отлично, де треба було закривати матч. Не забили другий гол і в кінцівці програли матч. Було такий матч теж з Полісся, можна назвати, де другий тайм був дуже добрий, навіть після червоної грали добре. Багато таких матчів було, де тайм добрий, тайм не добрий. Цілісно так теж можна згадати матчі з лідерами, там, нашими, з Шахтером, де вели рахунку в перший тайм, де зіграли добре, але потім не вистачило чогось нам там тримати цей рахунок.
Є над чим працювати і знаємо наші помилки, і над чим треба нам працювати.
Який футбол бачить в Зорі Младен Бартуловіч?
Хочеться, звісно, працювати в високому пресингі, команда, щоб агресивно працювала, пресингувала і атакувальний футбол. Не хочеться сидіти в обороні і відбиватися. Ну, з кожним суперником хочеться грати. І я, на мою думку, ми цього вимагаємо від футболістів і рухаємося в цьому напрямку.
В деяких іграх, в різних іграх ми грали, бувало таке, що за різними схемами, навіть в таймах грали за різними схемами. На вашу думку, яка схема зараз краще підходить нашій команді?
Хочу ще додати, що і наші суперники відмічають, що Зоря сама грає, намагається грати і, і дає грати, да? Що ми не закриваємося в обороні. Це теж показує, що ми рухаємося в правильному напрямку. А схема теж залежить від гравців, хто готовий до матчу, хто і вже дивимося, які гравці у нас готові до матчу, і підбираємо і схему, але наша є основна схема чотири три три, яку ми більшість матчів граємо, і я думаю, вона нам більш всього підходить по нашому профілю ігроків.
Наскільки вплинуло, вплинуло позитивно на команду те, що в команду повернувся Пилип Будківський?
Ну, я думаю, це дуже позитивно було для нас і для всієї команди, що чоловік, який вже грав в Зорі, і є багат, ну, багатий досвід, і він є лідер, і е, такого лідера нам не вистачало е, в початку сезону.
Деякий час з нами, як всі знають, тренувався В'ячеслав Танковський. Є щось з цього приводу сказати, чи він просто підтримав форму, чи є якийсь у нас на нього?
Е, так, він з нами тренувався, і ми вже надію, що зможемо з ним домовитися, і він підпише контракт з нами, бо ну, нам, мені хотілося б, щоб він був у нас в складі.
І, до речі, також помітили і вболівальники, я думаю, і тренерський штаб, звичайно, це також розуміє, що десь, можливо, нам не вистачає досвідчених гравців.
Ну так, це правда, у нас, можна сказати, один Будківський тридцять два, а остальні гравці там двадцять, двадцять один рік, двадцять два, там.
Башич двадцять вісім жуніор, а остальні так все молоді, так. І я теж рахую, що може одного-два нам таких досвідчених гравців, як Філіп, не вистачає. Може будемо шукати будемо і може <laughs> знайдемо когось такого цікавого, який може нам допомогти.
Наскільки відомо, ви часто спілкуєтесь з президентом клубу Євгенієм Борисовичем Геллером. Він постійно підтримує команду, постійно на зв'язку. Чи була вже розмова з ним, маю на увазі, перед зборами, чи ще будете спілкуватися?
Ну, ще буде розмова на сто відсотків. Ми багато спілкуємося і перед кожним матчем, і після матчу, так що очікую, ну, вже буде розмова і поговоримо о всіх питаннях наших.
Зараз на стадіоні, звичайно, на стадіонах не так багато вболівальників, як ми звикли до цього, до війни. Але наші вболівальники приходять, приходять навіть на виїзних матчах, ми їх бачимо. Що, що би сказали ми з приводу їх підтримки, з приводу того, що, незважаючи на такі часи, вони разом із командою завжди?
Так, як вперше хочеться їм подякувати за це, що підтримують команду в такий важкий час. Є наші вболівальники, є люди з Луганська, і дуже приємно, коли вони після матчів підходять і розмовляють з нами, і підтримують нас. Це для команди важливо, що є підтримка від них. І навіть на виїзних матчах вже є підтримка, так що ще раз велике дякуємо за це.
Те, що не було на останніх матчах Романа Вантуха через хворобу, якось позначилось, як вважаєте?
Ну, кожна втрата кожного гравця, який там основний, та воно видно. Але інші гравці отримують шанс, і вони повинні бути готовими до цього шансу і пользуватися цими шансами.
Деякий час з нами тренувалися гравці з Ю дев'ятнадцять. Що можна сказати про них? Чи є в них потенціал і чи хтось з них, можливо, відправиться на збори з нами?
Так, з нами працювали і Косівський воротар, і Василець Максим, і Федя Задорожний, кращий бомбардир чемпіонату Ю дев'ятнадцять. Ну, у них є потенціал, і розраховуємо на них, і маємо надію, що поїдуть вони з нами на збори і покажуть себе. Буде у них можливість така.
Чи відомо, скільки спарингів ми плануємо на зборах? Звичайно, суперники ще уточнюються, але приблизно, щоб було зрозуміло.
Так, десь сім матчів у нас буде.
Три суперника вже відомі, ну, потім вже розкажемо. <laughs> Так, як зазвичай у нас так завжди сім, може вісім матчів, побачимо, як буде. Але план такий, що шість-сім матчів зіграємо і всі гравці будуть задіяні в цих матчах.